Ласкаво просимо до Неаполя, міста, яке захоплює своїм багатим культурним та історичним наслідком. Насолоджуйтесь смачними стравами італійської кухні, відвідайте мальовничі пляжі та зануртесь в атмосферу міського життя, яке сповнене музики, танців та веселощів. У Неаполі є безліч визначних місць, таких як Королівський палац, капела Сан-Северо та Везувій, що створюють незабутній досвід для туристів з усього світу. Відвідайте музеї та галереї. Неаполь славиться своїми мистецькими колекціями, такими як Музей археології та Палаццо Реале, де вставлені шедеври ренесансного живопису. Спробуйте місцеву кухню. Неаполь відомий своєю вишуканою кухнею. Популярними є піца неаполітана. Це, можливо, найвідоміша страва з Неаполя. Ця піца з крутої печі має тонкий хрусткий корж з традиційними продуктами, такими як томатний соус, моцарелла, базилік та оливкова олія. Також є паста по-генуезьки, традиційна страва з Неаполя, що складається з пасти, м'ясного рагу та чаші, вареної на повному вогні для отримання м'якої та ароматної консистенції. Також є сердельки з позільпо. Це традиційна закуска з маленьких сердельок, які варені в соусі з томатів, чеснику та перцю. Неаполь – це місто, де ви знайдете щось для себе, незалежно від того, чи шукаєте ви спокійного відпочинку на природі, чи хочете насолодитися міським життям. Тож заплануйте свою подорож до Неаполя вже сьогодні та отримайте незабутні враження від цього чудового міста на південному заході Італії.